Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Господу Богу, який укріпляє наш народ в цій війні, за те, що ми можемо зараз ми з вами спокійно говорити, спілкуватися. І тримаємо постійну молитву за наших воїнів. Отже, стоїмо один крок до початку посту. Фактично вже в нього входимо. І зразу хочу сказати про те, що святі отці, духовиці говорять про те, що час посту – це райський стан. Так. Як не дивно, в раю ми постили. Тому що всього того, від чого ми відмовляємося, коли постимо, в раю того всього не було. Там все було все інше і набагато краще, і таке, що нам навіть сьогодні приснитися не може. Але ми все це втратили, відпавши від Бога. І тому, на жаль, мусимо повертатися. І тому відмовлятися від усього того, що, власне, нас на землі обтяжує і не пускає нас до Бога, що гальмує наш шлях, що зупиняє нашу працю над рівнянням дороги для Господа. Але повернемося до Святого Писання, яке читається в неділю, прощену неділю, неділю, після якої починається Великий піст. Це є Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 14-21 вірш, це є частина нагірної проповіді Господньої. Отже, Господь чітко говорить. До речі, це Євангеліє, воно так викладено математично. Все дуже чітко сказано. Найперше, прощайте гріхи всім, хто вам що согрішив проти вас. Бо коли і ви прощаєте, то і ви прощені, Отець Небесний вам прощає. Коли ви не будете прощати, то і Отець також не простить. Не тому, що не хоче простити, а тому, що співдія людини і Бога, синергія Бога і людини – це є взаємна дія. І коли людина не хоче, не робить ту дію, яку Господь їй каже робити, вона тим самим якби блокує дію Божу. Вона обмежує Бога в його волі, в проявленні волі Божої. Господь хоче проявити волю в тому, щоб всім все простити. А ми не прощаємо. І тому немає нам прощення. Все дуже просто. Фактично, ми самі стаємо причиною того, прощено гріхи нам чи не прощено. Бо якщо ми прощаємо людину, яка кається, хоча скажу ще більше, духовиці говорить про те, це вже дійсно вищий пілотаж наш християнський, що ми маємо прощати своїх кривдників навіть ще до того, як вони проти нас согрішили. Тобто, знаючи, що кожна людина може проти нас согрішити, кожен з нас, бо ми грішні, кожен з нас може проти нас согрішити. І наперед прощаємо їх.
Це не означає одобряємо зло. Це означає вирівняємо дорогу для Господа між нами і для кожного з нас особисто, зокрема. Оте наше привітання «Христос посеред нас» чи «Христос між нами». От в цьому прощення. Зрозуміємо це, бо це дуже важливо знати, розуміти. І насправді ця істина, ці знання, які я зараз говорю, вони страшні знання, тому що нема компромісу. Якщо ти простив, тобі прощено, не простив – не прощено. З одного боку, безмежне Боже милосердя, прощено всім все. На Голгофі: «Отче, прости, вони не розуміють, що роблять». З другого боку, неприйняття цього прощення через непрощення свого ближнього. І непрощення навіть і самого себе. Бо є люди, які страждають від того, що самі себе простити не можуть. Так от знаємо, у Бога ми вже прощені. Половина справи, чи дві третини справи, а третина справи залишається за нами. Чи простимо ми? Поміркуємо над цим, це дуже важливо. Від цього залежить успіх нашого посту, нашого часу посту. Бо ми розуміємо, що час посту – це не є просто час дієти, так? Це є час молитви, це час милосердя, час служіння ближнім, час пізнання. Дійсно, райський стан, спілкування з Богом, коли все те, що заважає тому спілкуванню, забирається і залишається чисте спілкування, наскільки це можливо в умовах планети Земля. Другий важливий момент. Про час посту говорить нам продовження в Святому Писанні. Коли постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Тому що в Старому Завіті, ну, зрозуміємо перше те, що Старий Завіт – це період, коли людина ще тільки дозріває. От святі отці говорять про те, духовидці, про те, що навіть наш теперішній час християнства – це час підлітковий. Ми ще навіть не подорослішали, ми ще не стали мужами. Ну, і тому ми бачимо, в якому стані церква перебуває. Тобто вона свята, тому що є Господь, Бог в Трійці єдиний, Син Божий, особа Пресвятої Тройці з нами, так? Дух Святий, Отець, Діва Марія, святі ангели, Архангел Михаїл, його воїнство, святі люди – це частина, свята церква. Інша церква – це церква торжествуюча, так? Інша частина – це церква, яка перебуває в боротьбі. І дійсно, як казав старець Силуан Афонський, що всіх людей на землі можна поділити на дві частини. Перші, які Бога пізнали, каються в своїх гріхах і радіють, і дякують Богові за спасіння. Другі, які не пізнали Бога, тому не каються, не радіють і не живуть, і караються. І інших людей карають поруч з собою. Отже, не будьте сумні, як ті лицеміри. Не треба показувати наші добрі справи назовні для показухи, так? Тому що чому? Тому що це не заперечує доброї справи, але нагороди вже на небі не буде. Зараз далі про це буде в Євангелії сказано. Тобто ми вже отримали свою нагороду, нас похвалили, нас помітили, нам зааплодували, нам многоліта заспівали.
Духовне життя, церква – це є внутрішнє життя людини. Церква – це є внутрішнє життя людини, насправді. І там відбувається ця єдність. Бо каже Господь про Царство Боже, де всередині вас перебуває. Тобто всередині нас Пресвята Тройця, всередині нас Спаситель, всередині нас Спаситель як особа Пресвятої Тройці, і Дух Святий всередині нас, і Отець всередині нас, і Матір Божа всередині нас, і всі святі всередині нас. Тому це є внутрішнє життя. Тому чим глибше внутрішнє життя, тим менше воно показне назовні і навпаки. І тому справжні святі вони завжди уникали показухи, уникали зовнішнього. Звичайно, що ми не завжди можемо повністю на 100% зникнути там зовнішнього, тому що ми в тілі присутні. І може бути, наприклад, подяка, похвала, заохочення. Так, це добре. Для укріплення інших, хто йде тільки дорогою, хто як мала дитина. Дитину треба багато хвалити і менше картати. Тоді дитина буде виростати творчою дитиною, вона тоді буде легше спілкуватися з світом, вона буде не боятися проявити себе, вона не буде не боятися і Бога проповідувати. Тому часто похвала добрих справ – це є насправді прослава Бога. І подяка людині, яка ці справи робила. Але тут про інше говориться, про те, щоб ми не показували назовні. Тому Господь і каже, коли постите, не робіть так, як це в Старому Завіті прописано, попіл на голову, веретище одягнув, і ходиш весь такий, бороду запустив, і ходиш весь такий сумний. Хочеш, запускай бороду, це твоя справа. Хочеш, там по голову посипай попіл. В Латинській церкві є така попільна середа, здається, там, коли посипають голову, так, такий символічний знак. Але якщо повернемося до того, з чого ми почали нашу розмову, час посту – це час раю. Хіба можна в раю сумувати? Це рай. Я знаю людей, багатьох людей, людей, які особливо багато з людьми працюють, людей, які навіть по роду служби своєї часто бувають за столами, на застіллях, і кажуть, але такі люди справжні християни, і каже, нарешті піст, хоч відпочине, і розум, і душа, та й шлунок відпочине, і тіло відпочине. Тому час стриманості, час аскези – це час глибинної радості. І хто цей досвід має, то він знає, як це прекрасно постити. Не тільки від їжі, від емоцій, від багатьох таких справ, які, ну, можна в час посту відкласти. Тобто це справді час облегшення, час витончення. Ми маємо так витончити і стати як промінь божественний, і тоді через Бог через нас зможе діяти. Ми маємо так вичиститись, щоб стати як чисте скло, через яке легко проходить світло, без опору. І тому от, Тому Господь і каже: вмийте свої лиця, так, намастіть свою голову. Ми розуміємо, це парфуми, так, запах, щоб ти приємно пахнув. Бо ми знаємо про те, що молитва – це пахощі перед Богом. І хай тіло наше так само пахне перед Богом. Тому в церкві використовується ладан, інші такі аромати, так, в олії, наприклад, в єлеї освяченому, так додається, щоб було приємно, щоб було радісно. Тому час посту – це час радості, тому готуємося ввійти в час радості. Це зараз час війни, і тому радість не завжди буде веселою. Ну, тому що війна. Але радість може бути радісною навіть в часі війни. І спілкуючись з воїнами, я дуже багато маю спілкування з воїнами, я дякую їм за довіру в цьому спілкуванні. І головна ознака воїна – це радість. Навіть після всього пережитого, навіть після втрат, після поранень, після всього радість. Радість, тому що воїн робить ту роботу, виконує ту необхідну справу, яка є божественною, і тому Бог дає радість на серце. При всіх труднощах зовнішніх серце наповнене радістю. Тому час посту – це час радості. І Господь далі каже про збирання скарбів, що не збираємо на землі скарби свої, де міль, де ржа, де злодій. Бо міль, ржа, злодій – це наслідок гріхопадіння. Це та руйнація, яка з'явилася у світі після гріхопадіння. І Господь учить нас про те: не шукайте, тут його немає. Земне життя – це інструмент. Планета Земля. Все, що є в цьому світі, все нам дане, ми пам'ятаємо, це все перебуває в стані згіршення після гріхопадіння людини. І тому екологічні проблеми, тому дуже багато всіх інших проблем людських, які є в нас, це все наслідок гріхопадіння. І тому не збираємо скарби там, де гріх діє. Переборюємо. Хай це стане просто інструментом. Інструментом рівняння дороги для Господа. До нас і між нами до ближніх наших. Хай це стане інструментом розв'язання всіх вузликів, які ми життям позав'язували, свідомо чи несвідомо. Пам'ятаємо, ми не ангели. Ми не ангели. Тому ми грішимо всі. Всі безгрішні, Господь, всі грішні, Господь тільки безгрішний. Всі, і бачимо це. Просто ким би не був християнин, від верху до низу, і в ширину, і вліво, вправо, і в глибину, і все одно всі грішимо, бо немічні. Тому стаємо на коліна, тому каємося, тому перепрошуємо, тому просимо часу для виправлення. Так.
Тому все земне – це інструмент, це не мета, не ціль. Мета, ціль – це одне – Христос. Христос як Бог і Христос в ближньому, якому ми служимо через служіння ближньому. Бо каже Господь, де скарб ваш, там і серце ваше. Тому скарб наш має бути в Бозі, в глибинах наших, про що ми щойно говорили. Шукаємо цього. І хай час цього посту буде для нас часом перемоги, перемоги над дияволом, перемоги над руйнацією, перемоги над ентропією, перемоги над упадками. І з цих маленьких перемог створиться одна велика наша перемога. Перемога наша українська в нашій війні, дійсно священній війні, бо ми воюємо за свої святині. Найбільша святиня – це людина. І ті величезну кількість святинь наші, які витворив наш народ, якими прикрасив нашу землю. І у війні над злом світовим, в війні над дияволом, в якій Христос уже переміг. Архангел Михаїл, воїнство і святі перемогли. І ми також на шляху до цієї перемоги. Хай цей шлях буде для нас успішним. Перепросімо всіх і все, чим ми согрішили. Простімо всім все, навіть як нам ще не перепросили пробачення. Зробімо цей крок віри, подвиг віри. Тому я також прошу усіх вас прощення своїх гріхів, знаючи свою гріховність, недосконалість, вибачте мені, будь ласка, все, чим я согрішив перед вами, чи своїми думками, чи словами, чи діями, свідомо чи несвідомо, в будь-який спосіб, простіть мені все, і я всім все також прощаю. І будьмо прощені Господом. Рівняймо стежки для Господа, Він іде до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!